Сьогодні поговоримо про те, як ветеранам та ветеранкам скористатися безоплатним ремонтом протезу або здійснити його заміну. В суспільстві існує хибна думка про те, що в рамках державної програми ремонт протезів протягом строку експлуатації відбувається за власні кошти. Насправді це не так. Як правило, вироби мають гарантійний строк експлуатації від одного до двох років. Гарантійний строк може бути і більшим. Протягом цього періоду постачальник, виробник зобов'язаний виконувати гарантійний супровід та ремонт виробу. Гарантійний ремонт протезу здійснює підприємство. Післягарантійний ремонт здійснюється за державні кошти за заявою особи до територіального відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Сумарний розмір видатків на ремонт та технічне обслуговування протезу за весь період експлуатації не може перевищувати сімдесят відсотків граничної ціни засобу, встановленої Мінсоцполітики на дату подання заявки про проведення ремонту з урахуванням трикратного збільшення для граничної ціни для військовослужбовців. Важливо звернути увагу, що у разі зміни антропометричних даних виробник змінює приймальну гільзу з протезу за рахунок держави навіть під час гарантійного строку експлуатації. Як замінити протез або інший засіб реабілітації? Для цього необхідно подати заявку через електронний кабінет особи з інвалідністю, звернутися до органу соціального захисту населення, виконавчого органу ЦНАП або територіального відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Коли можливе проведення заміни? Після закінчення строку експлуатації, не раніше ніж за два місяці до завершення строку. До закінчення строку експлуатації потрібно додати копію документа, що підтверджує необхідність заміни. Якщо ви отримали новий висновок, то надайте його копію. Замінити протез можна і раніше, у разі його пошкодження або втрати. Як здійснюється ремонт та обслуговування? Якщо виріб потребує ремонту протягом гарантійного строку, зверніться до підприємства, яке його надало. Якщо гарантія вже завершилась, подайте заявку на ремонт до територіального відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. У разі зміни форми чи розміру кукси можна безкоштовно замінити приймальну гільзу, подавши заявку до територіального відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Якщо засіб реабілітації був наданий коштом місцевого бюджету, Або благодійних внесків, ви все одно маєте право на безоплатний ремонт. Нагадуємо, що для забезпечення допоміжними засобами реабілітації осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю та інших категорій населення станом на десяте червня цього року в область надійшло майже сто тридцять два мільйона гривень. З початку року фахівцями Житомирського обласного відділення фонду опрацьовано три тисячі дев'ятсот сімнадцять звернень осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю та інших категорій населення та сформовано понад шістнадцять тисяч електронних направлень, у тому числі двісті п'ятдесят чотири заявки та документів учасників бойових дій. Крім того, тридцяти одному учаснику бойових дій проведено ремонт протезно-ортопедичних виробів на суму майже півтора мільйона гривень. Більше про те, як працює державна програма з безоплатного протезування та допоміжних засобів реабілітації військових та цивільних, дізнайтеся на сайті Мінсоцполітики або Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю.